Вихідні в Україні пройдуть з морозами по всій території країни та снігом з дощами, а вже з понеділка морози майже зникнуть. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, тринадцятого грудня, дощів та снігу поки що не буде по всій країні. Переважатиме суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Трошки в цей день можна буде насолодитися сонечком. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень на Київщині, а також у всіх північних та східних областях буде з морозами від нуля до мінус чотирьох градусів, а вночі взагалі від мінус двох до мінус п'яти градусів морозу. На всій решті території країни повітря буде прогріватися від нуля до плюс чотирьох градусів тепла, а вночі від нуля до плюс трьох градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, чотирнадцятого грудня, мокрий сніг з дощем накриє всю територію України і пощастить лише на Закарпатті та в Криму. Там буде суха, хмарна з мінливими проясненнями погода. На всій решті території країни хмарно зі снігом та дощем. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень у північно-східних областях буде морозною від нуля до мінус чотирьох градусів, а на всій решті території країни вдень від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Вночі на північному сході стане ще холодніше – від мінус двох до мінус семи градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус двох до плюс двох градусів тепла. У понеділок, п'ятнадцятого грудня, сніг з дощем йтиме у Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Полтавській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Також дощі без снігу пройдуть на Миколаївщині, Херсонщині та в Криму. У решті областей буде панувати суха з проясненнями погода. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень у східних областях буде від мінус двох морозу до плюс одного градусів тепла. На всій решті території країни вдень буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів. Вночі на північному сході країни буде від мінус одного до мінус шести градусів морозу. На всій решті території країни вночі від мінус одного до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!